Ну що ж, друзі, всім привіт! Зараз вже вечір. Е, щось надумав собі, е, рішив записати таке відео. Давайте подивимося на графіки зразу. І потім я розкажу, що до чого. Е, чого я вирішив записати відео? Трошки порушив своє правило. Е, я говорив в попередньому відео, що не буду купувати е, цього тижня криптовалюту. І коли у мене тут було по P L N плюс нуль сімдесят п'ять прибутку, я купив собі D D X, як бачимо, на вісімнадцять доларів, то є сімнадцять дев'яносто п'ять, якщо точно, то було у мене по доларах, що я купив на сімсот гривень. Тут було ще шість процентів, коротше, він був, ось я закупив був тут, потім він пов сюди. Як бачимо, міг закупити, ну нічого. Також по бітку зараз вам покажу. Ось тут було накоплення. Чесно кажучи, я думав, що ми підемо вверх. Но бачимо, ми з, е, тоді воно було тут двадцять два шістсот упали до двадцять два чотириста. Ну, то таке, як бачу, що об'єми по ходу заходять. Так що ось такі то справи. Все червоне, все сі проливає. Ай-яй-яй-яй-яй. Давайте далі подивимося. Індекс страху жадності у нас тридцять. Давайте альткоїни. От все хотів собі цю флоу монетку прикупити, все купую, купую. І от руни хотів закупити флоу, і ніколи часу все. Коротше, не, того так же T V T давно говорив, що хочу купити, це Trust Wallet. Токен його викупив Binance, по-моєму, в цьому році. Ех, Сіро також, ну він на Binance не торгується. Юні хотів ще, ну блін, хотіти каву так само. Чиліс оце. Багато чого хочеться купити, але ні на що грошей не стає. Давайте ще сі подивимо по новостях. Новини. Ось, о, інтересна новість зразу відкриваю. Ось, я думаю, що всі цю новину виділи, що Ненсі Пелосі на Тайвань повлияє на крипторинок. Що я думаю? Я думаю, що дуже сильно повлияє, тому що е, якщо вона вже в економіка в Китаї рушиться, але якщо вона ще більше рушиться, там основні мощностя і там майнять біткоін, якщо все почнуть продавати, там, то і так вже був рух е, щодо майнерів, що продавали відеокарти, а зараз, якщо економіка ще впаде, це буде просто капець. О, задумали новий форк, ось бачите. Коротше, новини такі собі, але Е, але, чесно кажучи, ну, прикупив я чуть програв, ну, з ким не буває. Вже на другий тиждень вже, певно, точно не буду купувати криптовалюту. Так що, друзі, е, не знаю, відео поки що нема смислу ніяких, от просто такі записую. Е, підтримуйте мене, е, хто хоче, ставте лайки, підписуйтеся. Так що е, до наступного відео, може в другому відео будуть якісь новини важливі, все розкажу, все зразу. Хто хоче дуже зразу бачити новини, заходьте в мій телеграм, буде в описанні, у коментарях. І я вам е, все буду там скидати саме свіжіші, саме такі ліпші новини, які не виходять тут на ютубі. Так що ось такі то справи, всім гарного настрою, всім пока.